Вітаю вас, малята! Пропоную здійснити подорож до зимового лісу, помилуватися його красою та поглянути, як там живеться лісовим звірятам. Послухайте вірш. Метелиця хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі. Напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Малята, тож яка пора року зображена на картині? Правильно, зима. А де лежить сніжок? Так, під соснами, на ялинках. Де стрибають білочки? По соснах угорі. А де сидять снігурі? Так, на гілочках дерева. Якими стали зайчата? Правильно, білими, наче сніг. Розгляньте та назвіть зображені дерева. Це дерево дуб. Це береза. А це ялинка. Скільки всього дубів зображено на картині? Один. А скільки всього берез? Одна. А скільки всього ялинок? Так, три. Який стовбур у дуба? Товстий. А який стовбур у берізки? Тонкий. Чи однаковий стовбур у ялинок? Так, однаковий. У якого дерева стовбур товщий? У берізки чи в дуба? У дуба. У яких дерев стовбур однаковий? У ялинок. У якого дерева стовбур тонкий? У берізки.
А зараз пограємо з вами в гру «Відшукай тварин». Де заховалась білочка? На гілочці. Де сидить зайчик? Біля берізки. Розмістимо на ялинці снігура вгорі, а зайчика внизу. Тож де знаходиться зайчик? Внизу ялинки. А де сидить снігур? Вгорі на ялинці. Скажіть, малята, а з чим грається хлопчик? Так, з будівельним конструктором. А у вас є будівельний конструктор? Що побудував хлопчик? Вантажівку. А з яких деталей побудована вантажівка? Цеглинка, циліндр, брусочок, кубик. Зі свого будівельного конструктора побудуйте таку саму вантажівку. Я з нетерпінням буду чекати на фото вашої поробки. Які ж ви сьогодні всі молодці! До нової зустрічі!